Вітаю вас! Відео на українській мові про економіку для усіх і лише для українців. Ну, чому лише для українців? Тому що те, що буду розповідати, іноземці не мають права робити. Будь-які іноземці, не обов'язково з Росії. Я хочу вам поговорити про ринок землі. Згідно українського законодавства, іноземці, будь-які іноземці, тобто купувати українську землю не мають права. Українці мають. І на сьогоднішній момент у вас ще нема землі? Дивно. А чого ви не купили? А чого не отримали безкоштовно, а? Ну так що це таке? О. Я тут стараюсь, стараюсь, а ви? Значить, дивіться. Порахували, а скільки у нас відбулось угод купівлі-продажу з початку війни? Ну, мається на увазі дві тисячі двадцять другий і, відповідно, от, считайте, половина, ну, давайте даже, перша половина, дві тисячі двадцять третій. Значить, дивіться, коли почалась війна, звичайно, всі угоди були зупинені і фактично купівля-продаж землі почалась тільки от влітку дві тисячі двадцять другого. Тобто, якщо брати і рахувати, то літо-літо, за рік. Ну, давайте вас зараз налякаю, налякаю, да? Тим паче, що журналісти частіше всього це і пишуть. За рік було відчуджено майже мільйон гектарів землі. Жах! Розкрадають українську землю! Да, я правильно сказав, відчуджено, але не продано. <laughs> Значить, дивіться, у нас дуже багато, дуже багато отримують землю як спадщину. Ну, дійсно, за оці от фактично рік, минулий цей, е, ну, майже дев'ятсот, е, дев'ятсот тисяч гектарів землі. Ну, розумієте, така ситуація. Були ваші там дідусі, бабусі і так далі. От, ну, померли, царство небесне. І вони або в заповіті написали, або навіть не записали. Дивіться, якщо ви прямі родичі, прямі, ну от ви онуки, або ваші батьки, ну, діти, то ви маєте пріоритетне право на цей пай землі. Слово пріоритетне, перше, все. Інша ситуація, якщо конфлікт між родичами. Ой, оце вже проблема. От тоді вже суди, суди. Ну, самі розумієте, пай є, а родичів багато. От, от це вже суди. Це вже самі розумієте. Але якщо така ситуація, ну, знов таки, от ваші родичі, ну так, жили в селі, мали пай, тим паче, розумієте, як же паї давали. Людина працювала в колхозі, значить, от, там, на цього, на цього, на цього, на цього. І дійсно зараз деякі бабусі мають по двадцять гектарів. Ну чому? Тому що оцей родич помер на мене, оцей на мене, ну просто ж така ситуація. А потім бабуся, ну теж І далі ситуація дуже проста. Вам дається півроку. От ви онук. Ну, бабуся померла, царство небесне. І ви, згідно того, що от її документів, що вона власник там є, і згідно свідоцтва, що вона померла, вступайте в право. Там просто півроку дається термін, що всі бажаючі можуть посперечатись. Ну, так треба по закону. Якщо за півроку ні один з родичів не забажав майно, автоматично вам переоформляють. Без будь-яких проблем. Безкоштовно. Безкоштовно. І от такої землі у нас, ну, дев'ятсот майже, ну, дуже багато. Да, дуже, дуже, дуже багато. І, да, дійсно такі. Ну, там ще яка ситуація. Коли не було ринку землі, дуже багато людей, ай! Я знаю людей, якого фактично так, ну, дійсно дуже, ну, получалось як, да, він давно живе в Києві, але родичі, ті, ті, от на нього якби, хто записав, хтось це. Але йому ліньки було оформляти. Ну, що мені з нею робити? Ну, вона, ну я не збираюсь. А коли ринок землі, він зразу згадав і, і побіг оформляти, оформив все. І таких багато, я так розумію. Так що да, така ситуація є. Що стосується купівлі-продажу. Купівлі-продажу не мільйон, значно менше. Ну, якщо порахувати з общої чотириста тридцять п'ять тисяч гектарів землі, оце цей період, купили і продали. По-різному. Абсолютно по-різному. Десь в регіонах, ну самі розумієте, зона бойових дій ніхто там нічого не купує. Десь більш активніше. Ну, знову сказати, а де більш активніше? Ну, а Західна Україна. Да, ви самі розумієте, на Херсон, Херсонській області, ну, ну, порядок обставин, ви самі розумієте, що робиться. В той же самий момент ви скажете, та Вінниця, теж багато угод. Ну, дивіться, там, де нема бойових дій, Черкаська, Полтавська, Київська, там угод багато. Ну, звичайно ж, Запорізька, ну, ну майте Бога запасу. Тому там мало угод, і тому там деякі говорять, ну там, так, закінчиться війна, буде більше. Звертаю вашу увагу, що згідно чинного законодавства України, ви маєте право, ви, якщо ви громадянин України, не громадянин немає, купити на себе сто гектарів землі. Більше не можна. Але можна на дружину сто гектарів, на дітей, дорослих, звичайно, сто гектарів. І на сьогоднішній момент є такі українці, які купили на себе сто гектарів, на дружину, на дорослого сина, дорослу там, дочку. І це все по сто, по сто. Да. Питаєте, навіщо? А що потім продати? Дивіться, ринок землі те ж саме, що ринок квартир. Має свої нюанси, нюанси. Якщо ви продаєте два гектари землі, а частіше в середньому, щоб ви зрозуміли, от і угоди, які закладаються, це по два гектари. Тому що коли паї нарізали, як в середньому по два гектари. Були деякі регіони трохи більше, а деякі значно менше. Але в середньому два. І виходить така ситуація, коли от дійсно, ну скажімо так, Ви продаєте два гектари, це одна ціна. А якщо продаєте двісті гектарів, зовсім вище. Це є, це є, це є. Особливо, коли паї рядом, пригруповані. Клас. І да, на сьогоднішній момент тут є такі, які дійсно от реально, от він що, він, ну, порядок обставин, він знає це село, знає місцевих і скуповує. Да? Я так розумію, скуп. А потім продасть за дуже добру гроші це все. Тому що, да, на сьогоднішній момент, ну, от є така, як би сказати, бізнес, коли люди, знаючи це село, знаючи цих людей, ну, знов таки, і домовляються. І таке відбувається. Мало того, звертаю вашу увагу, що ви маєте право отримати безкоштовно два гектари землі. І спокійно отримати. І ще раз кажу, це все дається. Є маленький нюанс. Ну не ломіться, ніхто вам під Києвом два гектари не дасть. Ну що, ой, я... Ні, під Києвом не буде. Ну ви ж розумієте, що вам, ви можете отримати два гектари землі для товарного сільського господарства. Товар – це поле, де пахають і так далі. Це що повинно бути? О, село, провінції, да. От там є. І на сьогоднішній момент ви дійсно можете отримати, і отримують, багато отримують. Але не під Києвом, під Києвом не дадуть. Тому що там вже все поділили. І просто коли починає там, ой, я багато що ой. Але якщо ти і дійсно говорить, я хочу от отримати два гектари, будь ласка, та проблем немає в Черкаській області. Але я не біля Черкас. Ага. Ну, починається. Ти ж, ну, тому що це земля для вирощування там, хліба, пшениці і так далі. І отримати можна. Причому там, ну, як правило, на сьогоднішній момент дуже багато громад роздають. Розумієте, яка ситуація? Дійсно є маленький нюанс. Коли паювали, перше, звичайно, сільські люди брали найбільш хоро... ну, добротні ділянки. Вони ж знають. А те, що не дуже брали, залишилось. І тому дійсно, на сьогоднішній момент вам ці два гектари дадуть. Але це вже буде не саме супер-пупер. А що залишилось? А як ви хотіли? На халяву ще. Тому, да, коли ви купуєте, якби ви ж купуєте вже якби покраще. Ще є та є. Хоча я знаю людей, які дійсно скупили такі погірше з розрахунку, щоб зробити там міні-ферму. Вирощувати там щось таке специфічне. То оріхи, то якісь трави, то ще щось. Ні, таке теж буває. Тепер саме. А по чому? Ціни дуже різняться. Сама низька ціна двадцять три тисячі за гектар. Це, ну, знов таки, ціна залежить від де знаходиться і так далі. А сама висока ціна, сама висока, двісті шістдесят тисяч за гектар, це гектар.
Ну, дивіться, яка ситуація. Що значить е, низька ціна? Ну, місце, ну, болото або таке, ну, знаєте, ви ж, це ж впливає. Якісь чагарники, яри. От ви що ви зрозуміли, от є е, дуже цікава людина, яка скупила дійсно декілька гектарів, дуже дешево, а там яри. Тобто там не. І він там зробив парк. Природний парк. Ну, теж така ситуація. О, знов таки ситуація. Е, купив, е, знов таки, не дуже така земля холмиста. І він там на цих двох гектарах, там дуже скільки, шість гектарів, зробив лаванду вирощує. Ну просто там пшеницю складно, вона така, ну, а для лаванди підходить. Просто тут знов таки залежить. Сади, зараз дуже активно пішла мода на сади, дуже активно. А там для садів, да, якраз, ну, от така земля. І виходить, ти купуєш дешево. А от чому так дорого? А, от якраз сади так дорого. <laughs> Ні, ну дивіться, вже готовий сад. Сад, готовий. Там підріс. Ну, звичайно, що ти купуєш землю, а але ж ти ж дерева теж купуєш? Ну да. Плати. <laughs> Ну я, я це безкоштовно. Ну ти що? От, от тому це да. Ну, просто є ділянки землі, які а, дійсно там мають добрий ґрунт, там добре вже внесені, так, або називається підготовлена ділянка. Це мається на увазі, що там дійсно інвестовані гроші. Там коштує дорого. Там дорого. А така, будь ласка. Тому ще раз говорю, незважаючи на війну, незважаючи на це все. Якщо, ну, перший варіант, тут у вас дійсно є родичі, які вам щось залишили. Раз. Можете підкупити. Ну, знаєте, вам залишили, ви поговорили з сусідами, ці б теж продали. І ви в них там прикупили, у вас вже пай побільше. Раз. Друге. Ви дійсно, що називається, розбираєте землю, розбираєтесь, скажімо, в території і скуповуєте. Теж бізнес. Ну або чекаєте, поки вже відкриється ринок, і тоді ви як рванете. Але звертаю вашу увагу, ринок стартанув. Це добре. Пам'ятаєте, скільки було срача? Ой, як погано, будуть за бутилку водки продавати. Я що говорю? Брехня, брехня, брехня. Яка к чорту бутилка водки? А не хочете сорок тисяч гривень бутилка водки? Ой, і це все політики говорили. От засранці повні ці політики. Повні засранці. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, Тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.